Привіт! Якщо ти навчаєшся психології або просто цікавишся психоаналізом, ми запускаємо новий освітній Telegram-канал Mental Health D B. Щодня ти отримуєш короткі структуровані уроки з психоаналізу та психотерапії, просту мову, цікаві приклади, запитання для саморефлексії, щотижневі огляди новин зі світу психотерапевтичних досліджень. А ще всередині каналу працює чат-бот, який відповідає на твої запитання як досвідчений викладач-психоаналітик та й, власне, генерує уроки, цитати та психоаналітичні терміни. І це ще не все. Ми створили й інші корисні ресурси. Бот для розбору снів допомагає інтерпретувати повторювані сни, символіку та несвідомі процеси. Бот для батьків і дитячої психології дає поради щодо дитячих істерик, тривожності, сну, прив'язаності. Онлайн-сервіс підбору психоаналітика допомагає знайти фахівця відповідно до твоїх запитів, тем і цінностей. Усі посилання на ці інструменти ти знайдеш в описі профілю цієї сторінки. Приєднуйся до Mental Health D B – це новий формат психологічної освіти. Щодня структуровано, без зайвого. Побачимось у каналі.